Кінець дев'ятнадцятого століття. Львів. Вузькими вуличками крокує молодий чоловік із пишним волоссям, вишиванкою і блиском у очах. Це Іван Франко. Йому трохи за тридцять, а він уже знаний поет, перекладач, публіцист. Але найголовніше – борець. Франко не боїться викликів. Він відкрито виступає проти соціальної несправедливості, пише про права селян і робітників. Його твори, як ніж по заскорузлій свідомості. За це його не раз арештовують. Та Франко не мовчить. У тисяча вісімсот вісімдесятому році його саджають до в'язниці в Коломиї за статті, що надто вільнодумні. У камері, серед вологості й тюремної тиші, він пише: «Я син народу, що вгору йде». Його не ламають ні кайдани, ні цензура. Він перекладає Шекспіра, Гете, Байрона. І водночас творить поему про народ, що шукає пророка. Але Франко каже: «Я не пророк, я каменяр». Каменяр, бо розбиває старі мури. Імперії, релігійні істини, панщину в душах. Він несе світло знань і думки. За це його називають вічним революціонером. Франко – не просто письменник. Це явище. Людина, що жила для народу і мріяла про вільну, освічену Україну. І за цю мрію боролася до останнього подиху.